Тенісний прогноз W T A тисячник на ґрунті, Рим, жінки. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. одна тридцять друга. Це вже друге коло починається. Три, сім. Сім матчів хочу додати. Я вже на Світоліну дав. Еліна Світоліна одна з перших узнала про свою суперницю в другому колі. І тепер ми вже знаємо десь добрий десяток таких матчів. Але я вибрав поки що сім. Сім матчів, звісно, відповідно на них сім прогнозів від мене. Розраховую на вашу підтримку, як завжди. Тому буду починати і обіцяю, багато часу вашого не займу. Волинець Рус. Американка з українським корінням пробилась з кваліфікації. І тепер, проходячи перше коло, вже потрапила в друге. одна тридцять друга Волинець Рус. Я вважаю, що Кеті Волинець явний фаворит в цьому матчі. Так, я розумію, на ґрунті Рус іноді може стріляти, але не цього разу, мені здається. Волинець непогана форма набрана тенісисткою, і я, я беру два нуль по сетам. Перемога Волинець два двадцять п'ять. Хочу почути вашу думку. Далі. Паоліні, Джасмін Паоліні проти представниці Нової Зеландії Лулу Сун. Тут впевнена перемога Паоліні. Перемога італійки і тотал менше двадцяти з половиною, один шістдесят два. Петра Квітова отримала Онс Жабер собі в суперниці. До речі, друзі, Петра Квітова з п'ятої спроби нарешті не тільки війшла у представницький турнір в основну сітку, а навіть вийшла в друге коло. До цього було чотири спроби на різних турнірах. І на хардкорті, і на ґрунті, але тільки но зараз в Римі на легендарному турнірі легендарна чешська тенісистка Петра Квітова змогла все ж таки нарешті пройти перший матч, перше коло. І тепер в другому колі отримує потужну, до речі, не дивлячись на рейтинг, сіяну Жабер. Хочу звернути вашу увагу, що рейтинг, основний рейтинг W T A – це одне, а рейтинг посіву на кожному турнірі – це зовсім друге. І дивіться, Костюк, як то мені пишуть, двадцять сьома. Але за рейтингом посіву на Римі вона нижче тридцять другого місця. Тому вона починає з першого кола. А Жабер нижче за рейтингом W T A, ніж Костюк, але починає як сіяна. Це тому, що попередні роки Жабер своїми виступами зробила собі високий рейтинг саме конкретно на тисячнику в Римі. Тому у неї високий, ну, на більш вищий рейтинг посіву, ніж у нашої Марти Костюк. Оце якраз наглядний приклад. Оце відповідь на запитання, чому Костюк двадцять сьома, а не в сіяних. Ось вам е, такий приклад. Е, і тут, друзі, я скажу, Квітова, як то кажуть, є така приказка, найшла коса на камінь. Жабер Квітова не пройде. Хіба що трапиться диво, Жабер просто стане і не буде грати. Ось тоді Квітова зможе пройти. Я дуже поважаю Петру Квітову, але в даній ситуації проти зарядженої, мотивованої Жабер, до речі, Жабер треба захищати тут м- турнірні бали. І е, Квітова Жабер не пройде. Я вважаю, що Жабер переможе як мінімум з форою мінус два і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят п'ять.
ПУТІНЦЕВА-КРИСТІАН. Я вважаю, представниця Казахстану Юлія Путінцева повинна впевнено проходити румунку Жаклін Крістіан. І я вибираю два нуль по сетах, перемога Путінцевої. Коефіцієнт два і п'ять. Кому цікаво, є варіант, що Путінцева в разі перемоги над Крістіан виходить на Шнайдер. Така інформація. Далі дивимося. Остапенко Шрамкова. Впевнена перемога Остапенко. Я вибираю фора мінус два і п'ять. Остапенко один шістдесят два коефіцієнт. Шостий матч. МУХОВА-БРОНЦЕТТІ. Впевнена перемога Мухової тут одностайно. Мухова італійку переможе, і при цьому буде тотал менше двадцяти одного з половиною. Коефіцієнт один вісімсот сімдесят три. Ну і нарешті сьомий матч. Бенчич Саккарі. Саккарі вийшла з кваліфікації, вигравши два матчі. І тепер вже в другому колі отримала в одній тридцять другій суперниці Білінду Бенчич. Бенчич в чудовій формі. Саккарі, ми знаємо, скотилася дуже низько по рейтингу. Все можна очікувати, але все ж таки Бенчич, хай з невеликим перевісом, фаворитка тут. Знаєте, я хочу вірити, що вийде сильніша і та, яка гідна цього. І не буду тут вибирати, хто виграє. Тому що матч, повірте, доволі важкий і для прогнозу, і для ставки. Тому, думаю, просто так, якщо навіть і вийде фаворитка цього матчу Бенчич в третє коло, все ж таки вона затратить достатньо енергії, часу для цього. Саккарі без бою не віддасть цю гру. І я вважаю, що Бенчич, навіть якщо два нуль по сетах виграє, десь хоча б в одному із сетів буде не, наприклад, шість два, шість чотири, шість три, а буде сім п'ять, буде сім шість. Тому я вибираю індивідуальний тотал Белінди Бенчич більше дванадцяти з половиною. Коефіцієнт ровно два. Ровно двійка. І це буде, це був сьомий мій прогноз на сьомий матч вибраний. Можливо, щось ще придумаю і обов'язково зроблю відео по цьому. А поки що, друзі, все. Дякую за увагу. Нагадую, хто ще не підписаний, підписуємось. Це так само важливо, як і ваші дорогоцінні вподобайки, лайки. І ваші змістовні коментарі пишіть, буду дуже сильно чекати. Це сама потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка від вас. Лайки, вподобайки, коментарі і підписка. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного всім неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно вас чекають в телеграм-каналі. І хто не любить слухати довгих моїх промов тут на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал. Ви будете першими узнавати про мої прогнози рано вранці, наприклад, як цього разу. І будете економити, заощаджувати п'ять-десять, іноді і трошки більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі відео в прямому ефірі на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за підтримку, активність, перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу і до мене особисто. Це навзаєм. Всім до зустрічі, па-па!